Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про програму Yaaic. Як ви пам'ятаєте, на каналі вже є відео по цій чудовій програмі. Що це за програма? Це ніщо інше, як клієнт I R C. Про що сьогодні будемо говорити? Про нову функціональність, а саме про функціональність автоматичної зміни порта, коли ви відповідно вносите або ре-, або редагуєте запис про сервер. Що я маю на увазі? Зверніть, будь ласка, увагу на поле порт. Е, що ви тут бачите? Це ніщо інше, як стандартний порт I R C для незахищених з'єднань. Тобто, коли ви налаштовуєте I R C з'єднання, саме такий порт у вас стоїть по замовченню. Тобто цей порт для незахищених з'єднань. Що було зроблено? Е, у випадку, якщо застосовується стандартний порт, тепер програма автоматично змінює порт на стандартний для захищених з'єднань, якщо ви ставите, відповідно, чекбокс використовувати, використовувати S S L. Тобто ось так. Коли ви, відповідно, ставите чекбокс, відповідно, у вас змінюється також і порт на стандартний для, відповідно, захищених з'єднань. Те ж саме відбувається, якщо, якщо чекбокс буде знятий ось таким чином. Тобто, щ-, для чого це було зроблено? Це було зроблено для зручності. Е, тобто, що маю на увазі, коли вам від-, відповідно потрібно налаштувати хост, ви можете, відповідно, користуючись, користуючись тільки оцим чекбоксом, не, не, відповідно, не зазначаєте, е, відповідно порт, що насправді доволі зручно, на мою думку. Які особливості цієї імплементації? Ну, очевидно, що ця функція працює наступним, наступним чином. Вона відловлює, відповідно, клік по чекбоксу і дивиться, що відбувається. Тобто, якщо, відповідно, у нас є, відповідно, відповідно, ми встановлюємо захищене з'єднання, і порт стандартний був, тоді він, відповідно, з-, та-, також, також, відповідно, вказується стандартний порт. Якщо ж, відповідно, порт змінити, очевидно, що функція не, функція не буде нічого з цим робити. Ну, до прикладу, наприклад, наприклад, якщо поставимо, наприклад, порт, наприклад, е, наприклад, е, чотири вісімки, ось так, очевидно, що нічого відбуватися не буде. Тобто, якщо ми спробуємо щось змінити, нічого не відбувається. Е, те ж саме, те, те ж саме, очевидно, буде стосуватися і інших портів, що не є стандартними. Але якщо ми зазначимо стандартний порт, ось так, то відповідно, якщо ми зараз знімемо чекбокс, відповідно, у нас порт стане знову стандартний для незахищених з'єднань. Те ж саме стосується, е, те ж саме стосується і навпаки, якщо ми вкажемо стандартний порт, Якщо ми вказимо, вкажемо стандартний порт, теж нічого відбуватися не буде. Тобто програма, е, очевидно, що слідкує за тим, що ви робите, і коли ви вказуєте невірний порт, тобто порт від, відмінний від стандартного, програма нічого з цим робити не буде. Але якщо порт стандартний, вона його модифікує автоматично. Насправді, цікаве, цікаве питання, чи доцільно взагалі вказувати так чи інакше, е, так чи інакше, чи цю опцію потрібно вмикати чи вимикати. На мою думку, це робити не потрібно, тому що насправді ця функція нічого не робить особливо. Тобто ця функція просто вносить коректив в існуючі записи, на випадок, якщо ви просто хочете налаштувати з'єднання. Ну, зазвичай, звичайно, що порти застосовуються стандартні, і очевидно, що нічого, е, що нічого змінити при цьому вам руками не знадобиться в такому випадку, але якщо вам, звісно, це буде потрібно, ясна річ, що ви можете внести відповідні корективи в будь-який час. Тому що насправді ця програма працює тільки тоді, коли, відповідно, коли, коли ви щось робите із чекбоксом. Відповідно, якщо ви, наприклад, захочете, наприклад, застосовувати, наприклад, для, для захищених з'єднань порт е, стандартний для незахищених з'єднань, ніхто вам цього не забороняє. Але якщо ви спробуєте взяти чекбокс, нічого не зміниться. Тобто, а якщо ви знову схочете поставити, відповідно, програма знову відкоригує це значення. Тобто, на мою, на мою думку, програма, тобто ця функціональність працює так, як потрібно. Давайте тепер розглянемо, як насправді ця функціональність була, була реалізована, так мовити, під капотом. Ось, відповідно, весь код. Що тут, відповідно, є? Є додаткова кастомна функція, яка, відповідно, займається опрацюванням цих подій. Тут, як бачите, є, тобто у сам клас було додано, додано дві константи, які, очевидно, зберігають стандартний порт I R C для незахищених з'єднань та стандартний порт I R C для захищених з'єднань. Відповідно, далі у нас відбувається конвертація типів. Тут, як бачите, це string, відповідно, ми е, int перетворюємо у string для того, щоб далі працювати зі, зі, відповідно, з строкою, оскільки все ж таки, оскільки все ж таки ми з, відповідно, поля е, порту отримаємо все ж таки строку, і тому, очевидно, що нам потрібно сам, сам де з цим полем працювати. А також у нас є додатково, відповідно, е, додаткова зміна, додаткова зміна, яка зберігає в особі стан чекбоксу. Відповідно, тут, як бачите, T-boolean, відповідно, якщо у нас чекбокс був встановлений, відповідно, тут ця зміна має значення true. Якщо ж чекбокс був знятий, відповідно, ми тут маємо чекбокс рівний false. І, відповідно, ми тут, відповідно, маємо дві гілки умови. В першій умові ми, відповідно, дивимося, що відбувається, відповідно, з прапорцем use S S L, та що зараз у нас знаходиться Що зараз у нас знаходиться у полі е, порт. Тобто, якщо е, у момент, коли S S L е, у нас у полі порт розміщений, розміщений відповідно стандартний порт для незахищених з'єднань, ну, це насправді регулярний вираз, але він дещо спрощений, тому що я все ж таки намагався опрацювати не, не тільки, так мовити, у загальний, тобто не тільки, так мовити, е, частний випадок, а коли, а у загальному випадку. Тому якщо вдруг, якщо вдруг е, у цьому полі буде е, відповідно число, тобто порт е, з, наприклад, пробілами, це, цей регулярний вираз також це зможе відпрацювати, і цей вираз також поверне true. Але у загальному випадку ми маємо справу тільки із портом. Тому очевидно, що особливого сенсу немає робити так званий Тобто це, цей регулярний вираз завжди повертає true, коли у нас, відповідно, е, тоді, коли у нас е, у цьому полі міститься порт для незахищених з'єднань.
Жадний.
Тоді у нас тут завжди цей вираз повертає true. Далі відбувається replace, тобто ми беремо просто порт, якщо у нас дійсно тут був зазначений порт для незахищених з'єднань, відповідно, далі відбувається replace. Ми просто беремо відповідно значення, що було у порті, тобто, е, тобто строку, і, і виконуємо replace. Ми змінюємо е, строку, що вказує на незахищене з'єднання, на строку, що вказує на захищене з'єднання. Це просто номер порта, це відповідно чотири цифри, це просто відповідно дві константи, які були перетворені у string. І далі відбувається перезапис. Тобто е, ця програма, вона нічого просто так не робить, тільки тоді робить, коли щось потрібно. Ось. Ну, насправді, це, так мовити, не, не перша ітерація ці, ці, цього, цього, відповідно, цього методу, ну, тим не менше, намагався зробити так, щоб програма не займалася зайвою роботою. Тобто, якщо ми просто подивимося, як насправді реалізований цей алгоритм, ми побачимо, що, що насправді, коли, насправді, коли програма нічого не робить, тобто, коли не потрібно нічого змінити, то у нас нічого не відбувається, відповідно, у цьому полі. Зверніть, будь ласка, увага, коли програма щось змінює у цьому полі, у нас курсор перескакує на початок. Відповідно, коли у нас, коли у нас, відповідно, нічого робити не потрібно, у нас нічого не змі... у цьому полі не змінюється. Тобто, тобто, якщо умова не спрацьовує, у нас, відповідно, відповідно, це поле ніяк не модифікується. То, ну, насправді, на мою думку, це доволі доцільно і це, це добре, тому що не потрібно, насправді, робити роботу, яку, яка не потрібна. Тобто, насправді, можна було алгоритм дещо спростити, але я все ж таки пішов по іншому шляху, я все ж таки хотів би хотів зробити так, щоб, щоб програма не займалася зайвою роботою. Тобто, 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 тобто модифікація у полі відбувається тільки тоді, коли це потрібно. Те ж саме стосується іншої гілки, коли у нас, відповідно, чекбокс був знятий, і у нас, відповідно, Тобто спрацював, спрацював відповідно event, наш чекбокс був знятий, відповідно, у цей момент ми бачимо, що якщо у полі е, порт у нас було, був порт для захищених з'єднань, відповідно, у нас ця умова повертає true, оскільки у нас тут у нас відповідно інверсія, тобто use S S L false, відповідно, це інверсія, та відповідно port matched, порт для захищених з'єднань. Якщо це дійсно так, то, то це ця умова відповідно спрацьовує і далі відбувається replace. Ми відповідно беремо значення поля, значення поля та робимо replace з порта res port S S L на res port. Тобто це просто чотири цифри, які ми просто змінюємо, просто, просто опрацьовуємо цю строку для того, щоб просто замінити оці, оці строки. Тобто оці строки. Після чого відбувається відповідно оновлення запису у полі edit text за допомогою відповідно методу setText. І все. Я б хотів ще окремо пояснити, що я мав на увазі, коли говорив, що може бути таке, що насправді у полі може бути може бути пробіл. Насправді це, це неможливо. Насправді я зараз просто покажу, як це насправді всередині влаштовано. Якщо ми зараз просто вам, з вами подивимося ресурси і, і знайдемо відповідно layout и, тут відповідно є відповідне поле, е, яке вказує, зараз я спробую це знайти, яке вказує саме ось server item. Надіюсь, це воно. Тут, відпов... тут відповідно у нас є, так, зараз програма розрендерить для нас відповідно це поле. Так, вибачте, це не, це не той layout, не той layout, але він десь тут точно є. Я надіюсь. Ось як бачите, є ще layout server, але подивимося, можливо, це тут знаходиться. Так, бачите, я чомусь знайти чомусь це не можу, але, мабуть. Е, е, так, давайте спробуємо ще пошукати. Десь тут є цей layout, який за це, за це відповідає. Так, а ось, server add. Це, мабуть, так, у нас сталася помилка. Так, server add. А ось воно, бачите, якщо, якщо ми зараз просто подивимося, що тут всередині є, це безпосередньо цей layout, тобто те, тобто те, що ми бачимо ось тут, ось тут, те, що ми бачимо у цьому activity, це відповідно цей документ описує. Тому нам потрібно знайти відповідно поле е, порт. І тут ми побачимо, що тут чітко зазначено, що тут може бути тільки цифри. Бачите, numeric integer max length п'ять. Тобто тут насправді у цьому полі не може бути нічого, крім цифр. Тобто не, не більше п'яти цифр я просто ввести більше не можу, тому що мені не дозволяє Android це зробити. Тим не менше, алгоритм опрацьовує інші значення. Якщо ми просто, якщо ми просто подивимося, ми побачимо, що, ну, насправді, якщо, якщо ми подивимося, добре, добре подивимося код, то ми побачимо, що насправді тут можна було додати і метод trim, який має відкусувати саме пробіли, тим не менше, я цього не роблю, тому що я очікую, що все ж таки у цьому полі може бути що завгодно, тобто, тобто на випадок, якщо дійсно у цьому полі будуть пробіли, наприклад, то я все ж таки очікую, що все ж таки оцей порт, тобто Тобто номер порта це буде все ж таки чотири цифри, які не мають між собою ніяких пробілів. Тобто це має бути чотири цифри підряд, і якщо вони, відповідно, співпадають із номером порта, тобто сама строка просто у строковому представленні співпадає з номером порта, то відбудеться просто корекція цього запису. При цьому, відповідно, усі пробіли лишаться на своїх місцях і інші символи. Ось так. Проте, як ви бачите, цей layout цього не передбачає. У нас тут може бути тип тільки integer, п'ять символів, і відповідно, також, як бачите, тут зазначений порт по замовченню, що, мабуть, не, не те, щоб дуже добре, це я насправді хочу також виправити, тому що насправді такого бути не повинно. Тобто, тобто в layout і не повинно бути, не повинно бути зазначено констант, це насправді не добре. Тому це насправді повинно, потрібно змінити, тому що стандартний порт має бути в якійсь константі. Якщо я, я насправді я що я зробив, я просто додав цю константу просто у заголовок, відповідно, класу. Тут просто є кілька констант, і я додав свої константи ось так. Що, можливо, не, не найкраще рішення, але це насправді значно краще, чим просто, чим просто прописати ці константи просто у методі. Ну, очевидно, що можна було зробити іще простіше, але я все ж таки намагався, намагався застосовувати константи, тому що константи це, це, це хороша річ. Якщо потрібно змінити порт, ну, тому що, тому що має бути, очевидно, порядок. Тому, тому що робити з, ці, з цими константами, очевидно, що їх треба винести в якийсь файл. Тому що, насправді, Android, платформа Android нам це, нам це передбач-, пере-, нам описує, як це зробити. У нас є така цікава штука, називається values. І, відповідно, де може бути константи? Десь у цих файлах. Чому десь? Тому що насправді, е, тому, тому що насправді у цих файлах я не, не знайшов місця для, для цих констант поки що. Тому поки що константи розміщуються тільки у документі. Тобто, у самому верху, тобто безпосередньо у самому класі є, відповідно, поля, які описують ці константи. Можливо, це, ну, насправді, це рішення вже таке, як потрібно, ну, тим не менше, якщо глобально створити константи для, які будуть, ну, тобто, для I R C-шного клієнта, очевидно, потрібно десь вказати конкретно, що, які мають бути, насправді, порти, порти по замовченню, проте у цій програмі цього, цього ніде немає. Тобто, єдине місце, де зазначені порти, це ось тут. Це layout, і, відповідно, ось тут на зазначені порти. Тобто, це ніщо інше, як просто значення по замовченню для цього поля. І все. Тобто, коли, відповідно, запускається layout, ми, відповідно, ми, відповідно, бачимо цей порт. Бачите? Тобто, оцей порт, порт це ніщо інше, як оце, оцей текст, що зазначений у layout і. І, відповідно, це не те, що, не те, щоб дуже добре, тому що, насправді, це має бути константа. Тобто, максимальна довжина по-, максимальна довжина для порта T C P I P, ну, очевидно, що це все ж таки річ більш-менш стандартна, а от порт, мабуть, все ж таки треба винести у якийсь, у якийсь окремий файл і це окремо там описати. От. Тому я все ж таки ще пізніше, я думаю, надію, що все ж таки я це пізніше займуся, займуся, займуся пізніше і все ж таки зроблю це, це також. Проте, як бачите, цього поки що немає.
Ось так, ну, ну, як бачите, є ось такий цікавий шаблон, наприклад, Contact Description, і тут, як бачите, є опис, але це ніщо інше, як опис цього порта, server port. Давайте подивимося, що це насправді означає. Так, server port це де? Server port це, давайте насправді подивимося, це ніщо інше, як string. Ось, ну це, це ніщо інше, як, е, як переклад. Тобто, тобто string це, цей документ присутній у всіх локалях. Бачите? Тобто, якщо ми подивимося будь-яку локаль, у тому числі в українській локалі також, також це присутні. Ну, це безпосередньо ті файли, що були перекладені на українську мову. Тобто, тобто насправді, насправді, тобто шаблон у нас присутній, як бачите, тобто це дійсно можна зробити, але поки що це, поки що це відсутнє, тому що треба все ж таки якийсь окремий файл для цього, для цього задати, тому що поки що, поки що цього немає. Ну, думаю, я думаю, мабуть, що варто більш детальніше роздивитися, що я все ж таки тут зробив. Е, ну, давайте все ж таки подивимося, які ще є тут зміни додаткові. Ну, я насправді зробив. Тобто я, я насправді просто дописав в існуючий код, дописав ще, ще свою, свою функціональність, існуючий, існу, застосовуючи існуючий, існуюче прийняте форматування. Тобто, як бачите, тут є такий цікавий метод, який називається onClick. Відповідно, я додав просто в кінці додав, додав ще одну гілку для, для відповідно, функції Тут, як бачите, я додав, відповідно, опрацювальник, що потрібно робити при кліку, відповідно, по цьому чекбоксу, чекбоксу, тому що по замовченню цього значення тут, тут не було, тобто по замовченню програма це значення ніяк не, не відпрацьовувала, тобто, відповідно, у нас, відповідно, ця функціональність була відсутня.
Switch.
Я, відповідно, додав, зверху ще в коді додав, відповідно, працювання цього, цього, цієї події, ми також можемо це подивитися. Так, ось, як бачите, є ось такий цікавий код. Відповідно, оцей, оця функціональність, ця функціональність, тобто цей код також був, дода, був доданий мною. Відповідно, відповідно, ми додаємо е, від listener е, onClick для цього об'єкту, для, тобто, тобто для, відповідно, для view checkbox. Я нагадую, view у, відповідно, у термінології платформи Android це ніщо інше, як, от, от, як оці елементи. Тобто в нас, е, наприклад, е, тобто, насправді може бути, може бути багато чого. Ну, в даному випадку це ніщо інше, як чекбокс. От, наприклад, кнопка може бути, наприклад, як бачите. Тобто, для об'єкту checkbox, тобто для view checkbox я додав, відповідно, listener onClick, який, відповідно, відпрацьовує. І, відповідно, у нас е, спрацьовує У нас працює відповідно е, метод onClick, який повертає відповідно view, тобто ідентифікатор. Тобто, маючи цей ідентифікатор, відповідно, ми можемо за- за- задетектити, звідки насправді приш- прийшла подія. Таким чином відбувається опрацювання, тобто запуск цієї функції. А сама функція була відповідно реалізована у вигляді, вигляді при- приватного методу, який нічого не повертає, як бачите, але відповідно виконує внутрішню роботу. До речі, цікаве зауваження, чи варто застосовувати чи варто застосовувати е, локальні змінні, ну, локальні змінні в випадку О О П. Ну, не знаю. Ну, як бачите, тут застосовуються тут, як бачите, константи. Тобто, усередині цього, відповідно, усередині цього класу, як бачите, тут е, е, ці константи об'явлені як глобальні, тобто вони є, тобто це щось як, як поля е, в контексті, ми- в, в, в контексті парадигми програмування О О П, ну тим не менше, це застосовується, а чи можна, чи варто, наприклад, ну, насправді, насправді ці методи можна було, можна передати просто аргументами. От це теж було можливо. Тобто не методи, а ці, відповідно, поля, е, оці, їх можна було передати просто аргументами. Що насправді теж можливо, тому що у чому проблема, він не до кін- він не до кінця, е, тобто, це не завжди це очевидно, що це за змінна. Не завжди очевидно, що це за зміна, коли ви працюєте з, відповідно, з процедурами, функціями чи методами, коли у вас, відповідно, у тілі відповідно метода, класу або процедури у вас є відповідно зміна, яка не зрозуміло де взялася. А насправді ця зміна, очевидно, очевидно, це константа, це глобальна зміна, тобто це ніщо інше, як метод в класі. Тобто не метод, а прапорець. Якщо ми подивимося зверху в коді, ми, ми побачимо ці, ці відповідно поля. Я їх вже, я їх вже показував насправді. Ось як бачите, тут є, відповідно є два поля, E R C port default і E R C по port S S L default. І тут відповідно, відповідно у нас тут два значення. Тобто, маючи ці поля, відповідно, у нас відбувається опрацювання, тобто робота цієї функції. Очевидно, що якщо цих полів не буде глобально доступно, тобто вони будуть відсутні, то очевидно, що функція не працюватиме, тому що, ну, тому що вона ці поля застосовує для своєї роботи. Ось так. Я все ж таки планую, що цей, ця функціональність буде додана у релізі наступному. Я нагадую, реліз цієї програми наступний, наступний буде у квітні місяці. Поки що, поки що навіть, навіть ще коміт не зроблений, то, то це просто код, який вже працює і виглядає, на мою думку, так, як потрібно. Якщо у вас якісь, якісь зауваження, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях. Поки що, на мою думку, ця річ працює так, як потрібно, і поки що я просто готуюся вже просто до коміту і все. Тобто, насправді, це виглядає вже так, як потрібно.
Насправді це виглядає вже так, як потрібно. Єдине, що я замітив, що якийсь цікавий глюк, коли у нас, відповідно, чомусь е, поле пароль чомусь якось не завжди відклик, від, зразу відкликається. Я поки що не зрозумів, що насправді проблема, але як, якщо подивитися, у нас відповідно є це view, можна подивитися насправді, що там внизу є. Тобто от є, у нас є відповідно пароль, і тут немає взагалі нічого. Тобто це просто стандартне поле і все. То можливо, це якісь, е, це якісь аномалії в віртуальній машині або ж імплементації. Тут, тут, як бачите, нічого немає, то це просто, просто звичайне поле. Це просто звичайний text view. Єдине, що е, єдине, що десь має бути задано, що це все ж таки пароль. Тобто має бути замість тексту, текст завжди, завжди відповідно е, не відкривається повністю. Тобто ми бачимо тільки крапочки чи зірочки, в залежності від імплементації вашої операційної системи. Ось так. Тому на сьогодні все. Усім дякую за перегляд цього уроку до кінця. Все добре, до побачення.